На мій погляд, організаційний розвиток – це надзвичайно важлива тема, тому що сьогоднішній світ, він змінюється дуже-дуже швидко. І він ставить дуже багато нових викликів. Ми завжди пробуємо порівняти себе з іншими. Не потрібно цього робити. Потрібно порівнювати себе з собою ж, але 3-2 роки тому. І тому повинно постійно працювати над собою, постійно розвиватися, готуватися до цих нових викликів. І це можна зробити тільки завдяки організаційному розвитку. Це те, що гарантує конкурентоспроможність вашої організації, це те, що гарантуватиме ефективність вашої організації та те, що ви зможете принести ще більшу користь суспільству.